Корупційну діяльність службовця задокументували слідчі Тернопільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області спільно з оперативниками Управління СБУ в Тернопільській області за процесуального керівництва Тернопільської окружної прокуратури. В ході досудового розслідування встановлено, що начальник однієї з технічних дільниць Тернопільської філії ПАТ «Укртелеком» виявив порушення, що забудовником не було виконано роботи з перенесення телекомунікаційних мереж за межі території будинку. Він звернувся до будівельної компанії з пропозицією вирішити дане питання за 20 тисяч гривень, пообіцявши при цьому закрити очі на виявлене порушення. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час одержання неправомірної вигоди. Йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 зі значком 3 Кримінального кодексу України.